Коли ти хочеш подивитися фільм, у тебе є великий вибір, як це зробити. Можна піти в кінотеатр, звичайний, 3D чи навіть 9D. Завдяки об'ємному зображенню, рухомим кріслам, вітру та іншим ефектам ти немов занурюєшся у фільм. А якщо не хочеться нікуди йти, то можна влаштувати затишний домашній кінотеатр. Які пристрої виведення для цього потрібні, дивися далі у відео. Пристрої виведення – це пристрої для представлення даних комп'ютера у формі, прийнятній для людини. Це можуть бути такі дані: текст, зображення, відео, аудіо, тактильні дані і фізичні об'єкти, наприклад, 3D-моделі. А запорукою успіху кінотеатру є якісний контент. Щоб подивитися результати пошуку фільмів та переглянути трейлери до них, тобі потрібен монітор – пристрій для відтворення візуальної інформації. До основних характеристик монітора належать роздільна здатність екрана, частота оновлення екрана, глибина кольору. Розгляньмо їх детальніше. Роздільна здатність екрана – це кількість пікселів, що містяться на моніторі. Піксель – це найменший кольоровий елемент зображення на екрані. З пікселів складається зображення. Більше про пікселі ти можеш дізнатися з іншого нашого відео. Наприклад, маємо монітори з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів. Це означає, що на його екрані можна відтворити зображення розміром 1920 пікселів по горизонталі та 1080 пікселів по вертикалі. Частота оновлення екрана – це кількість оновлень зображення на екрані за секунду. Якщо частота низька, на екрані видно мерехтіння, що зумовлює втому очей. Мінімально придатне значення – 60 Гц. Глибина кольору екрана – це кількість бітів, що використовуються для представлення кольору кожного пікселя. Це впливає на кількість відтінків, які можуть відтворюватися на екрані. Що більше бітів є для відтворення кольору, то природнішим буде в зображення вигляд. Та хоч яким кольоровим і чітким є зображення на моніторі, не забувай дотримуватися правил безпечного перегляду. У нас є відео з цієї теми, переглянь його за потреби. Для широкоформатного перегляду ти можеш вибрати мультимедійний проєктор. Це пристрій для створення проєкції зображення на екран.
Для перегляду відео в мультимедійних проєкторах існує функція відтворення звуку, але не в усіх. Тож тобі може знадобитися колонка, пристрій для відтворення звуку. Для кращого звучання можна використати акустичну систему, пристрій для відтворення звуку високої якості. Якщо ти хочеш дивитися фільм наодинці та не заважати іншим, скористайся навушниками. Це пристрій для індивідуального прослуховування аудіо, наприклад, пісень, подкастів. Вони є накладні, вставні, гарнітури, поєднання навушників і мікрофона в одному корпусі. Навушники також можуть бути дротовими і бездротовими. Незалежно від виду навушників, зважай на тривалість користування ними. Надмірне навантаження може призвести до перевтоми органів слуху та погіршення здатності чути. У кінотеатрах часто є програма перегляду, скажімо, на місяць. Чом би не зробити її для домашнього кінотеатру? Щоб роздрукувати її, тобі знадобиться принтер. Це пристрій для виведення інформації з комп'ютера на папір чи інший матеріал. Однією з основних характеристик принтерів є роздільна здатність друку, кількість пікселів, що зафарбовуються на дюйм. Як визначити якість друку? Уяви два квадрати, сторони якого 1 дюйм завдовжки, тобто 2,54 см. Що більше точок у них можна зобразити, то якіснішим буде зображення. Наприклад, отримуємо 600 dpi для першого квадрата і 1200 dpi для другого. DPI – це абревіатура від Dots per inch, що в перекладі з англійської означає точки на дюйм. Залежно від принципу друку розрізняють такі види принтерів: струменевий, лазерний, УФ-принтер, плотер, 3D-принтер. Нумо з'ясовувати, яка між ними різниця. Принцип дії струменевого принтера полягає в розпиленні рідкого чорнила через мікросопла прямо на папір. Розгляньмо технологію кольорового друку струменевого принтера. Якщо в принтері картридж, ємність для чорнила, тільки чорного кольору, зображення, що виводяться на папір, буде чорно-білим. А якщо додати ще три картриджі з чорнилом таких кольорів, як блакитний, червоно-пурпуровий і жовтий, можна отримати кольорове зображення. Англійською ці кольори називаються cyan – блакитний, magenta – червоно-пурпуровий, yellow – жовтий, black – чорний. З окремих літер цих слів утворено абревіатуру CMYK або CMYK. Так називають колірну схему для формування зображення під час друку. Її використовують, щоб через змішування цих кольорів у потрібних пропорціях утворювати різні відтінки.
Лазерний принтер працює так. Лазером створюється електростатичне зображення на барабані, до якого потім притягується та закріплюється тонер, порошкове чорнило, на папері. Тонер немов наліплюється на папір. А тому результати такого принтера більш стійкі до впливу зовнішніх факторів, ніж струменевого принтера. УФ-принтер призначений для широкоформатного друку, наприклад, щоб зробити банер для кінотеатру. Зображення, отримані з технологією ультрафіолетового друку, не зазнають впливу зовнішніх факторів – води, сонячних променів, тому що ультрафіолетове чорнило застигає миттєво під дією ультрафіолетового випромінювання. Для створення зображень і креслень на широкоформатному папері можна використати плотер. У ньому є відповідний інструмент, наприклад, перо, для виведення графічних зображень, ескізів, лекал, схем. Крім плотерів для друку, є плотери для вирізання та випалювання графічних зображень на різних матеріалах. Для перегляду 3D-фільмів потрібні окуляри зі спеціальними лінзами, а до них ще можна виготовити брендову оправу, для чого стане в пригоді 3D-принтер. Він призначений для створення об'ємних об'єктів через пошарове нанесення матеріалів – пластику, металу, смоли, навіть їжі. А тепер подумай, який принтер варто вибрати, щоб виготовити зовнішню афішу розміром 1 на 2 метри. УФ-принтер. Саме з ним можна створити широкоформатне зображення, стійке до впливу погодних умов. А які пристрої виведення вибереш ти для свого домашнього кінотеатру? Поділися в коментарях. Запам'ятай, пристрої виведення – це пристрої для представлення даних комп'ютера у формі, прийнятній для людини. Це можуть бути такі дані: текст, зображення, відео, аудіо, тактильні дані і фізичні об'єкти. Основні пристрої виведення інформації – монітор, мультимедійний проєктор, колонка, акустична система, навушники, принтер. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.